Ну, це далі справа вже практики. Так, і дивимося, що в нас тут. Ізолента край зазвичай, край ізоленти він там розмилений завжди виходить. І ми його трошки тут теж підрозмилимо. Але щоб він не дуже в'їхав, але щоб він трошки гладший став. Тобто оцей, щоб вищий був, а сам крайок, щоб він трошки втопився. Ми можемо взяти якийсь draw і включити на мінус, і трохи втопити draw, тільки треба дивитись здаля, щоб не на... Ось отакий, як бугор виходить, край більш підтягнутий. Так, от, де брак наробив. Контролем приподнімаємо назад. Так. А з цього боку ми вже зробили, підсунули. Що ми тепер можемо зробити? Тепер ми можемо